Так, привіт, потрібна твоя допомога, на рибалочку треба з'їздити. Сідай в автівочку, якщо згоден.
Погнали, погнали.
Так, виходь, підходь до краю, я поки дістану вудочку.
Окей.
Знаю, що ти нас зрадив, докази є в мене. Хочу твої останні слова просто почути.
Я вас не зраджував, це по-перше. По-друге, я знаю, що е, з тим, е, з з тими, е, коротше, з тим, що я знаю, я просто так від вас не від'єднаюся. Тому мої слова будуть тільки такі: я служив вам вірою і правдою.
Добре.
Це була честь.